Оп, святий тигидик. Ми знімаємо ще одну частину мега риболовлі на мега херсонську тараньку. Ну, маємо, що маємо. З нами Force Active Bolo з котушечкою Force Rank 3000 или 4. Секундочку, 3000. Ми ще на цей комплект у 22-му році адмірал Коропів таскав на старфішингу в Кривому Розі. Але тоді у нас просто не було спінінгів ніяких, бо ми виїхали з окупації. Нам флагман задонатив пару вудочок, і чо добру пропадать, я вудочки переробив під карповики і завозив на тоненьку леску 0,22-0,25, дофіга на котушки влазило. Завозив, блін, на 100 на 200 метрів, і карпи брались, як на карповічок. Були часи, старі підписники, не дуже старі пам'ятають, бо старі підписники — це 17-й рік, 16-й. Ну, в 16-му взагалі мало хто дивився, було менше 100. В 17-му вже декілька тисяч, мабуть, а 18-й вже пробило. Так. Пипа і піпа. Похоже, щось сіло. Спробуємо підсікти. Наживка крупна кукурудза. Каші підкинув, більше не кидаю, багато нізя. Приходить сильно багато дрібноти і... Єсть. Сильно багато дрібноти підходить. І навіть отаку бімбочку не зловить. Та йомайо, за ноздрю зловилась, хвіст коцаний щукою. Як то кажуть, перший блин комом. Відпустимо. І кукурузку свою забери. <laughs> Закинув в бік від закормленої точки. Звідти інколи рідко рибу діставав, але крупнячок. Якщо дрібнота стоїть на каші, крупняк може по кругу бігать коло каші. Не так активно там. Щось таки все-таки є. Може, спробуємо взяти. Але поки зовсім не активне. Тому треба підмормишувати, і риба прокидається. Ну ж бо. Старайся краще, давай. Кров'ю і потом анаболіки. Фільм, до речі, знятий на реальних подіях. Я дивився цю історію в кримінальних хроніках <laughs> «Кров'ю і потом анаболіки», хто дивився цей фільм со Скалой. Не в главной ролі. Оп, єсть. О!
Даже не мелочь зараза тяне поплавок топе, а щось крупніше сяде, котикам привіт передать. То здається, що щось взагалі дьоргає незрозуміло що. Здається, ще одна. Обережно так прокльовує, а ми так обережно тик-тигидик, тик-тигидик вудкою. Як наче кукуруза в неї з рота уходить. Тик-тигидик. Риба діє агресивніше. На дізельної, на домі престарілих, де ми раніше таскали відрами цю тараньку, навіть після деокупації. Вже другу зиму голий Вася. Навіть окуня фіг зловиш і щуку. Не заходить просто. Швидше за все, тарань поперла в Каховку. Вона тепер відкрита для риби. Вона туди на Великий Луг, на 1001 озеро пре, мабуть, зимувати. Але враховуйте, що її з кожним роком стає все більше, і вона не реститься, по експоненті, йомаю, росте шаленими темпами. І скоро там їй буде тісно. Через рік-два вона все одно змушена буде й сюди ходити в гості. На кукурузку, <laughs> да на опаріка будемо ловити, якщо доживемо, звісно. Це таке. Просмикує. Кашу боюсь ще сипать, бо це погано закінчиться. Тільки рішив призумиться, риба рішила притопить. Еть, та йо-моє, сиділо ж, прямо з зубів вирвав. Вместе со вставной челюстью. Ах, хтось там щось наярює, пише. Еть. Хай риба клює, а ми посидим, руки в телефоні погріємо. Кажись, щось є. Чи це вітром ложе просто? Щось вітер дує той, якого не передавали. <coughs> І це дуже дивно. Але таке. Кльов кончився. Оце взагалі нехорошо, пора сматуватися. Сходив, попробував ближче до озера, ні черта. Ось тут усе, де прикормив, отут все воно і є. Еть. Заодно тут дав відпочити трошки рибі. Контрольне слово відпочити і трошки. Якихось 5 хвилин, 10, поки там нічого не ловив. Вона тут заспокоїлась, прикормилась. І наша пісня хороша, лови сначала. Так, зможемо повторити. І риба теж Так. Ну, хоча б дибає, там в озері взагалі і біля ота буквально <laughs> 5 метрів збоку, 10. Взагалі тиша. А тут мелоч мелочі трошки більше, ніж живець вліта. Називаємо це криворіжська середня тарань. В Кривому Розі тарань дрібненька, ми на карачунах ловили по кризі. Я вдячний карачунам за те, але то було тоді. Так. Щось туристи якісь прийшли, блін, хороша зійшла. Не хватало тут іще всяких зівах. Кучу. Кажись, щось є. Але не хоче. Не хоче відзиватися. Пора, навірно, каші підкинуть все-таки. Як я цьому не противився, бо із-за цього хвилин 15 бере така, як мізинець. Але, схоже, без цього уже ніяк. Риба починає розбігатися по сторонам. Ситуація не дуже. Екологи, які то лазять, походу аналізи води нашого болота беруть. Чи растений, чорт його знає. Ну, я з цієї води даже рибу не їв, не те, що аналізи брав. Після Каховського потопу грязь така, що капець, перемішалось усе. Єсть, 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 невеличке, но єсть. Як завжди, з розгону по камері. За верхню губу. Не зачёт, ще й обісралася. Хай живе. У нас котикам пару штук єсть. Вирішив поближче в тупік закинуть туди. Так, і заодно флагманського бубалета туди закинемо. А то риба зовсім розслабилась. Нажирайтесь, ледацюги. Все викидать. Без остатка. Додому я ще прикормку не носив. Завтра підмішаємо свіжачка. Оп.
Все, на донышки. <coughs> От вона. Собирався, собирався, S-River було флагманська. Ой, і так і оставив дома. Надо цей раз хоч не провтикать. Хай так поки лежить, взять на рибалочку. Ловили 4. Хоча, в принципі, на той канаві 4-метровочкою ми своє взяли. Ех, вообще не хочеться уїжджати із дому. <laughs> Як тут хорошо, як тут по-домашньому. Кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Біба і Боба. О, Біба. О, да, і Боба. <laughs> Два голодранця. Утром паштетиком підкормив. Хто хоче рибки? Кс-кс-кс-кс-кс. Ви тих тараньок приговорили? Рижика немає, беріть. І сепарша десь втекла. Біба інтересується, а Боба ні, да? О, та це й Люба, щоб його погладили, Мурчик. Диви, вона ще жива, ще шевелиться. Є красноперка. Попробуйте, яка це гадость. О! <laughs> Вискочив. Рижик, покажи, ти дегустатор, покажи, яку можна їсти, яку нельзя. Га? Покажи Бібі <laughs> і Бобі. Що, красноперка фу, а таранька це ням-ням-ням-ням-ням. Ой, откормлені паштетом, конечно, сиру рибу їм тепер нафіг не надо. Ну, рижик, рижик, <laughs> рижик мучається. <laughs> Що ж воно лежить, ніхто не трогає. Ви погляньте, догнав, рижик просто сильно пушистий. Тут сильно пуха багато, а цей короткошерстий хрищ. <laughs> Ой. От такі пироги. Що ж, розводимо болтологію, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями. Ви сумували за цими відео, коли ми з рибалки кормили котиків. Коти ще слабо їдять, бо ми сьогодні вже це п'ятий дубль з рибою <laughs> знімаємо, ви учитуйте. <laughs> Четвертий чи п'ятий відос, як коти їдять рибу. О, Боба. Боба вічно лапкою. Привіт, привіт. <laughs> Сирун цього понос пожизненний не проходить. Чим ми його токо не лічили, то видно, що з здоров'ям не то. Ну, теж доганяє рижика. Ой, отакі пироги. Що ж, ссылочки на відерце без риби в описі під відео. Там ссылочки і на вудлище, і на прикормочку. Дякую, що ви ще залишилися з каналом Капітан Гак. Вас небагато, але нам поки що досить і того не вспіваємо делать для вас контент. А той контент, який ми не делаем, той делать снимать нельзя. Это зовсім інша історія. Що ж, всім пока і до зустрічі на війні.